Так, друзі, третє відео по ремонту трактора ЮМЗ. Хто слідкував, у нас лопнув колінвал. Повністю вже зібрали, вже запустили, вже пробували воронки. Все працює. Ну, яка була перший запуск? Мене просто не було вдома і не було можливості зняти нікому. Що у нас трапилось? Стартером ми не зуміли завести, тому що нова набивка, дуже важко прокручувався колінвал, запустили його з буксиру, завівся, попрацював 5 хвилин і пропало давлення в двигуні масла. Ну, його заглушили. Ну і що, батько розстроєний. Ну, незрозуміло, що відбулося. Коли зняли піддон, то обнаружили, що трубка, яка йде від масляного насоса до блока, ну, яка вже подає тиск на центрофугу, там є прокладочка. І оця прокладочка, чи то непогано почистили місце прилягання, чи то якісь іще дефекти. Одним словом, її оттуда видавило. Ну і були втрати по маслу. Ну і відповідно тиск впав. Зняли поддон, прокладочку замінили на нову, вирізали. Ну і все. І на цьому все добре. Завели, поки що ніяких нюансів. Батько їздив в поле, то на даний момент відказало рульове. Ну, зрозуміло, що поки перша причина, що був десь повітря в системі і впав уровень масла. От я зараз буду це все перевіряти, ну і потім запущу. Ще якісь будуть такі оглядові роботи. Зараз хочемо злити масло, тому що воно попрацювало трошки, все одно при зборці дуже багато було мусора. Зрозуміло, що це не заводські і не гаражні умови, все робилося от на землі, образно, розумієте. Старалися, мили, але ну, самі розуміємо, що це не ідеально. І те в коментарях там люди писали, що хіба це робота. Люди добрі, 90% простих людей так роблять. Все. Тобто ні в кого немає нормальних умов, розумієте? Це великі фермери, в яких є гаражі, то там, може, в них є ангар, куди є загнати. У нас, простих людей, цього немає. І ви це повинні розуміти, а писати безглузді коментарі, ви перш ніж пишете, просто подумайте, що ви пишете. Тобто дуже багато людей просто так це все роблять, розумієте? Ну, мова не про це. Зараз зільємо масло Почистимо центрофугу, подивимося, там в будь-якому випадку є якісь відкладення. Ну і проведемо, я бачу вже, що ремішок потрібно натягнути. Ну, то знаєте, як воно на швидкоруч все це збиралося, то по-любому якісь моменти були, розумієте. Зараз перевіримо всі рідини, дольємо антифріз. Ну і в принципі все. Попробуємо завести, подивимося, який буде тиск масла. До речі, хто. Ну, я цього не говорив ще, я в трактор заливаю синтетичне масло. Дехто каже, що не можна, треба тільки мінералку лити, в нього в'язкість інша. Але на холодну воно дуже густе. А коли масло нагрівається, воно що мінеральне, що синтетичне, воно все як вода, розумієте? Я заливаю синтетику, тому що і на мороз, і в такі холода він заводиться набагато краще. І саме по собі масло, воно витримує більші нагрузки, великий температурний режим, і воно набагато ефективніше. Друзі, відкрутили центрофугу, от дивіться, скільки мусора. Мусора багато. Всередині на стінках є мусор. Ну, зрозуміло, що трактор якийсь час працював на маслові, але це після, скажімо так, заміни колінвала. Він 4 години попрацював, ну, повимивало, і зараз все будемо все вимивати. Так, ну що, отакий екскремент був знайдений у форсунки центрофуги. От, ну, хто не знає форсунки, то як працює центрофуга? Масло під тиском подається із форсунок і розкручує. Відбувається відцентрова сила і по стінках важкі частинки розбиває, і таким чином вони остаються, ну, прилипають до стінки. От такі у нас були відкладення. Ну, сезон трактор відпрацював, ну і плюс після того, як зібрали двигун, зрозуміло, що якісь кусочки прокладок, пиль, грязь, ну, в даних умовах. Так що зараз почистимо і зберемо до кучі все. Зрозуміли, який стан внутрішніх частин на синтетичному маслові. Це місце, куди центрофуга ставиться. Зараз зберемо, поставимо, ну і далі. Ну, розбирається дуже легко. Зверху гаєчка, ось вона із шайбою. Відкрутили, зняли сам корпус центрофуги. Знизу гайка на, здається, на 42 чи на 32, здається. Відкручуєте, і вона на резиночки розполовинюєте, скажімо так. Корпус, куди осідає грязь, і сам робочий елемент центрофуги від'єднується.
Ну і сама кришка, зрозуміло, на двох болтиках, один і другий. Зверху прикручується один і другий. Так, отак виглядає зібрана центрофуга на 36. Зверху гайка, ну і вона розполовинчується. Така, ну, надівається таким чином. Так, однією рукою не досить зручно. Так, зараз. Так трошки її з середини завести. О, наділась. І все, так акуратненько на оську. Пальчиком покрутили, крутиться, значить все нормально. Зверху у нас гаєчка і болтик. Точніше, шайба і гайка. Ключ на 19. Затягуйте без фанатізму. Перед затяжкою обов'язково провіріть, щоб було так вращення, бо якщо затягне, у вас центрофуга працювати не буде. Ну далі що? Знизу уплотнительне колечко. Чашечку я зараз теж помию. Ну і вже збираємо. Запустили. Робить дуже рівно. Ті, хто в коментарях писали, що буде велика вібрація, балансувати, абсолютно нічого не чуть. До цього дуже сильна була вібрація. По-видимому, таки колінвал щось був, давав своє, розумієте? Дивіться, навіть видно по шлангу. Вібрації ноль. От дверка. Трошки якесь дребезжання є, але дуже рівно робить. От вам індійський колінвал. Ровна робота. Акумулятор, який був на 190 ампер, поставили 2 по 70, 140. Так, так. 77 ампер, а тут 70. Ну, получается майже 150. То есть предостаточно заводиться отлично.
Зараз трошки погріється. Єдине, що біля паливного насоса трошки була тіч. Зараз погрію, поїду в поле, перепровірю все. Ну, поки що в будь-якому випадку йде обкатка. Десь щось може побігти тут. Все-таки якості трошки не ті. Ну і збирали. Я його не збирав, вже оцю. Ну, я сам мотор збирав, а обвес, навісне обладнання це вже не я збирав. Що було з рульовим? Не працювало. Завоздушена система. Воздух скопився в трубці подачі і не було подачі. Я трубку відкрутив, масло пішло і запрацювало все. Зараз розвоздушили вліво-вправо до упора, все отлично, поки працює. Ну, поки все в полі ще може відзніму. Друзі, морозу 1 градус. Спробуємо орати, в нас там залишилося, може, з пів гектара. Думаю, що піде. Що по трактору? Став набагато працювати м'якше. Може, це зв'язано з тим, що відрегулювали клапана. Все-таки трактор був в роботі якийсь час. Після заміни колінвала відрегулювали клапана. Сама робота дуже м'яка, замітно вібрації менше. От я зараз їду, трошки здивуюся, того що до цього була вібрація. До цього він досить сильно, ну, от розумієте, такий резонансний був звук. Так що час покаже, звісно, наперед балакати не буду. Як він себе проявить, не знаю. Ну, поки що все добре. Зараз ось я доїхав до поля нашого. Тут залишилося не так багато. Бачите, кусочок, буквально кусочок. Трошки щеплення. По щепленню бачу, що потрібно відрегулювати, бо трошки педаль відпустив, він вже їде, розумієте? Буквально чуть-чуть відпустив і він поїхав. Так що це такий нюанс. Зараз спробуємо в оранки, що він буде показувати. Тому що, ну, батько пробував, але мені треба попробувати самому. Ну, я не зовсім впевнений, що запалювання вгадали, розумієте? Зараз спробую, як він буде себе вести в нагрузки.
Ну і зрозуміло, трошки треба плуг підрегулювати. Це така справа. Зараз вийду, подивлюся, чи немає ніяких потьоків, того що трошки устраняли. Ну, центрофуга сухо. А тут у нас під насосом потьоки. Ну да, тече. Ну, попередньо це прокладка паливного насоса. Ну, зараз що, доораємо, подивимося, яка інтенсивність, ні то перепакуємо. Все, поки перериваюсь. Ну що, ориться, трохи твердувато, але ориться. В деяких містах зависає. Але бачите, реальна оранка можна робити. Залишилось небагато, я думаю, проходів 20 іще. Трошки з запалюванням, здається, не вгадали, підстукує, видно, стук іде від паливної. Ну, зараз дооримо. Завтра треба відрегулювати вприск і подивитися регулювання клапанів. Все одно трошки воно притерлося. Бачите, буксує, важкувато. Тут долинка. Ну, що поробиш? Треба перевернути, щоб воно за зиму більше влаги. Бачите, важко гребеться. Місцями, звісно. Да, містами, де більше влаги, воно замерзло і тільки соя з-під коліс дівається і трактор починає зразу буксувати. Ну, догрузка стоїть, але все одно цього недостатньо, розумієте. Передка немає.
Ну і резина теж, скажімо так, не першої свіжості. Що поробиш, як в цьому році нема ні цін на зерно. У нас не так багато для того, ну, не так багато землі для того, щоб можна було гарно вкладати в техніку. І бачите, форс-мажор вийшов із колінвалом, то це теж, скажімо так, по карману непогано дало. Ну, але що зробиш, треба двигатися. Тому що не зрозуміло, що буде завтра, хоча б для своїх потреб, щоб трактор залишався. Друзі, коли мороз, не випалюйте. Оці ділянки там, де випалена соя, трактор буксує, тому що корка розмерзлася і все, як стекло, слизько страшне. Так що такий нюанс. Ну що, доорали. Твердувато, звісно, вже пішли морози, то і плуга жалко, і трактора жалко. Ну, в будь-якому випадку закінчили оранку. Трошки є стук по двигунові. Мені здається, що це форсунки. Дуже важко сказати. Ну, так, трошки піддимлює, тяга ніби є, але такий от специфічний стук є. Давлення є, все є. Не знаю, я так думаю, що форсунка. Завтра спробую ще перевірити вприск, може і за вприска. Трошки ранній вприск, і воно теж може стук буде давати. І тільки в нагрузки, коли от воронки на оборотах і починається таке проклацування. Так що все, на цьому можна сказати, що сезон оранки закритий. Так, вчора був незрозумілий стук і теч з паливної апаратури. Перепакували прокладку, поставили сюди заводську. Заводська дуже тонка і її не вже мало. Тобто по центру десь було текло. Тобто знову два рази сьогодні знімали. Другий раз вже вирізали товсту прокладочку, зажали, все, красота. Сухо, ніде нічого.
Зверху два болта і знизу два болта. І перепровірили момент вприска. Хлопці, хто не знає, от ми коли збирали двигун, маховик надівали, то ми для початку, ну, опита як такого дуже мало, надівали маховик, він становиться в усіх положеннях. Не так, що два положення, як в МТЗ, а в усіх положеннях можна ставити. Тобто 6 шпильок, і на ці 6 шпильок можна в будь-якому положенні отак його прокручувати. І коли ми совміщали отвір на маховикові з отвором, от який, ну, вкручується штифт, фіксатор, то положення колінвала було не в верхній, ну, тобто поршня були не в верхній мертвій точці, положення першого поршня. І хто може раніше там по цьому болтикові регулював клапана, то це неправильно. Це болтик для, ну не болтик, а фіксатор для регулювання момента вприска. Тобто колінвал не доходить до верхньої мертвої точки на градус. І скажу вам, на досить великий градус. Тобто десь на 25% хода самого поршня. Ну, я вже не пам'ятаю, як там по градусах точно. Ну, суть у тому, що провертаєте колінвал, поки співпадає дирочка з отвором. <laughs> Дирочка з пальчик з отвором. Потім, ну, це як я робив, регулював момент вприска. Потім відкручуєте 4 болта. Ось вони. Раз, два, три і за ним 4. Але оця кришка не виймається, поки ви не знімете оцей патрубок, який йде від термостата. Ось він, від термостата і до радіатора. Знімаєте і потім аж його виймете. Ну, там уже по відео можете пошукати. Просто не було змоги, у нас немає світла, телефон розрядився. Зараз він трошки підзарядився і не було можливості знімати. Бистро робили, тому що холодно на вулиці. І потрібно вам виставити запалювання. Там така шайбочка із дирочками. І фіксується вона відносно шестерні в одному положенні, тільки дирочки співпадають. І тобто ви відкрутили цю шестерню, болтики вийняли і прокручуєте сам насос, поки почне топливо появлятися в форсунки. Оцей момент називається момент початку вприска. І коли ви прокрутили, надіваєте шайбу, там такий буде глухий, ну, здвоєний шліц, тобто ви по-другому не поставите її. І шукаєте, які у вас отвори співпали. І закручуєте. Оце момент вприска.
От вчорашній стук, який спостерігався, коли я прокручував колінвал, я спеціально виміряв, в якому положенні буде вприск. То вприск був пізній, тобто було пізнє запалювання. Я так думаю, що, можливо, з цим було зв'язаний цей стук. Ну, зараз сьогодні вже мороз 7 градусів. Зрозуміло, що в оранки ми його не почуємо. Ну, попередньо робота, ну, я вчора їхав, то робота була дуже м'яка. Я думав, що це було зв'язано з тим, що новий колінвал, може інше. Зараз, коли виставили момент вприска, то він став трошки грубіше працювати, в ньому замітно така потужність з'явилася. Ну, вібрація трошки додавалася. Але в будь-якому випадку краще, ніж було. Подивимося, на як воно далі буде. Ну, поки що така ситуація. Тобто десь не вгадали, того, що все розбиралося. Ну, ставили просто от по шліцах трошки змістилося. От зараз все стоїть по феншую. Ну і течь устранилась, я зараз трохи помив, воно все одне замерзає, навіть на трубках от льот. Бачите, все замерзає, руки мерзнуть. Отака справа. Так що сезон, мабуть, уже закінчений. Кукуруза, правда, ще стоїть в полі, але чекаємо, коли вона вимерзне, щоб менше було влаги, тому що влага 20%. З такою влагою ніхто не бере, зберігати її немає можливості, тобто чекаємо, поки вимерзне. Отака ситуація. Всім дякую, до побачення. Ну і, друзі, як заводиться. Зараз прогрітий. Це на тих двох акумуляторах, які я поставив. Тиск на холодну. Так, ну 3. Коли максимально зараз, в принципі, двигун холодний ще, коли максимально прогрівається, на холостих одиничку тримає. Ну, це добре. На оборотах 3, десь 3 кілограми. Ну, от такі справи. Так що все вийшло. Будемо далі працювати, будемо знімати які з ним нюанси. Так що така штука.